Як платити в 2 рази менше за рекламу? Багатьох підприємців цікавить це питання, як зменшити вартість кліка в Google Ads і продовжувати отримувати таку ж кількість цільових заявок, а то і більше. Привіт! Мене звати Ievgen Kovalevskyi, і я з вами поділюсь трьома секретами, які вам точно допоможуть знизити вартість кліку без втрати кількості заявок. Отож, перший секрет дуже простий. Підвищить показник якості ключових слів до 10 балів. Показник якості визначає, наскільки ви якісно налаштували рекламу та створили сайт. І від нього безпосередньо залежить вартість, яку ви заплатите за клік. При оцінці показника якості 10 з 10 Google дарує вам 50% знижку за кожен клік. Тобто, якщо у середньому вартість кліка коштує 10 гривень, ви заплатите всього лише 5. Питаєте, а в чому це раптом Google такий щедрий? Та все просто. За вашу винагороду сплачують рекламодавці, які не знають цих трьох секретів і налаштовують рекламу аби як. Оскільки при показнику якості менше п'ятерки, Google штрафує рекламодавців і вони платять більше за середню вартість кліка. Якщо у рекламодавця показник якості 1 з 10, він переплачує на 400%, тобто при середній вартості кліка 10 гривень заплатить усі 40 гривень. Велика різниця 5 і 40 гривень. Згодні? Давайте від теорії перейдемо до практики. Я покажу, де знайти цей показник якості, щоб кожен з вас міг зрозуміти, як обстоять справи в вашому рекламному кабінеті. І ви той, хто отримує знижку, чи платите за знижку інших. Отже, щоб подивитись показник якості, ми переходимо на рівень ключових слів, бо ми дивимося, а показник якості завжди ключового слова, окремо кожного ключового слова. Спускаємося на рівень ключових слів, і тут у нас є такий як показник, як показник якості. І ось бачимо його показники 10 із 10, 10 із 10, 10 із 10, є 8 з 10, і є в цій кампанії ще 7 із 10. Бачимо, у нас в основному 10 з 10. Тобто за ці ключові слова я плачу в 2 рази менше. А якщо у вас цього нема в стовпчику, де його додати? Для цього ми натискаємо на іконку стовпчики, змінити. І в цьому списку нам треба його знайти. Ви можете передивитись всі.
Або зразу ми знаходимо закладку «Показник якості», натискаємо її і тут обираємо показник якості. Коли у нас стоїть позначка, все, у нас в рекламному кабінеті на рівні ключових слів відображається наш показник якості рекламної кампанії ключового слова. І таким чином ми можемо аналізувати, дивитися зразу, який у нас ключове слово має показник якості. Якщо у вас стоїть 10 із 10, ви молодець, ви економите на своїй рекламі, на кожному клікі. Якщо у вас стоїть 8 з 10 чи 7 з 10, теж добре, це теж гарний показник, не завжди можна добитися результату 10 з 10, вже від сімерки до восьмерки це вже гарний результат, якщо 10, то взагалі супер. А якщо у вас менше семерки, або взагалі менше п'ятерки, зазвичай я такі навіть виключаю, бо з ними треба працювати, піднімати показник якості, щоб він був більше п'ятерки. Ми економили, бо за рекламу виграє той, хто може заплатити більше. Не забудьте переглянути наступне відео, де я поділюсь з вами другим секретом успішної реклами Google Ads. Ми поговоримо про те, як очистити пошукові запити, щоб зменшити витрати та збільшити цільових відвідувачів сайту, які залишатимуть заявки, а не просто клікають по рекламі і переходять на ваш сайт. Ця інформація була надзвичайно корисна для всіх, хто прагне ефективно використовувати свої рекламні бюджети. Але це не все. Є ще один інструмент, за допомогою якого можна аналізувати ефективність різних рекламних майданчиків чи запущених рекламних кампаній. Це налаштувати професійну аналітику, щоб у подіях та конверсіях передавати дані з UTM-мітки, та за допомогою яких можна проаналізувати увесь трафік на сайт. І тому запрошую вас на свій унікальний практикум, де ми разом зануримось у налаштування передачі подій з спеціальними параметрами UTM-міток, і ви, повторюючи за мною, створите та налаштуєте професійно Google Tag Manager, Google Analytics 4 і навчитесь налаштовувати конверсії, на які будуть оптимізовуватись ваша реклама. А за допомогою передачі в UTM-мітках ви зможете аналізувати ефективність будь-якої реклами, будь то Facebook реклама чи Google реклама, або будь-яка інша. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, залишайте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Це допоможе мені ділитися з вами ще більше інформацією. А також, якщо у вас є можливість, зробіть, будь ласка, донат на підтримку волонтерського руху Ірпеня. Я активно беру участь у цій організації, і ваша підтримка дуже важлива для нас. Дякую вам за увагу, мирного вам неба над головою.